Про тему Китаю. Про Китай, на який Москва зараз покладає основні стратегічні сподівання у протистоянні з Заходом. Директор Департаменту зовнішньополітичного планування ем зе ес Росії Олексій Дробінін у статті для журналу «Міжнародне життя» пише, що, мовляв, розв'язана ер еф війна в Україні, цитую, призведе до зміни світового порядку та нової розстановки сил на міжнародній арені, зробивши Москву одним із основних творців історії. Кінець цитати. Величіє так і пре, як бачимо. Нібито від такої багатополярності виграють усі, а флагманським зовнішньополітичним проєктом Москви буде формування трикутника Росія-Китай-Індія. Серйозно? Проте я вам зараз на пальцях покажу, що Москва Пекіну нафіг не потрібна ні при яких розкладах. По-перше, Росія не потрапляє навіть у топ десять торгівельних партнерів Китаю. Її доля становить лише дві цілих чотири десятих відсотка у китайському експорті. От бачите це на малюнку. Навіть у Мексику китайські компанії продають в півтора рази більше, не кажучи вже про США. По-друге, китайці чудово розуміють рівень залежності ер еф від них. Вони не мають союзників. Є противники, васали та сателіти. Якщо взяти новітню історію співпраці ер еф з ка ен ер в частині оборонки і машинобудування взагалі, то Китай всю дорогу відрізнявся гранично егоїстичним підходом, укладаючи контракти на умовах, які йому потрібні, і розриваючи їх тоді, коли йому це було зручно, не зважаючи на домовленості. Вони могли собі це дозволити, знаючи, що росіяни нікуди не подінуться і при виникненні чергової потреби будуть готові продовжувати співпрацю, тому що інших варіантів у них немає. У спільних проєктах Китай жорстко тягне на себе ковдру, максимізуючи свою частку і свій прибуток. Тому намагання Москви активізувати китайський напрямок – це потрапляння в залежність, яка може виявитися важчою і більш всеосяжною, ніж залежність від Заходу. Чи зміниться щось через тайванський інцидент? Ні. Розраховувати на те, що Китай зараз прийде і скаже «давайте співпрацювати проти Штатів, ми готові дати вам більше» – це велика ілюзія. Тому що оцінка з китайської сторони потенційного балансу вигоди, ризиків та шкоди, яку йому принесе активізація співпраці з Росією, виявляється зовсім іншою, ніж та, що бачиться у Кремлі. Так що ніякого політичного трикутничка, трійничка Росія, Китай, Індія навіть близько не буде.
Китай та Індія абсолютно самодостатні країни, які мають дуже тісні економічні зв'язки із Заходом і дружити з кимось проти когось точно не почнуть. А від Росії їм потрібно лише одне – скупка за безцінь її газу, нафти та територій. І в той час, коли в Кремлі кричать, що Польща забирає західні українські території, мовляв, не ми одні такі мародери. Угу. Китай планомірно освоює всю територію Росії, яка за Уралом. Так що не буде ніякого багатополярного світу, як про це мріє Росія. Не буде ніяких військово-політичних союзів, що протистоятимуть НАТО. А буде у результаті цієї війни вщент розбита Російська імперія, яка у політичній рулетці все поставила на зеро з латинським «зет» на початку. А випало їй червоно-чорне, переможні кольори боротьби української нації за свою незалежність. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!